Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Міжнародний спідвей у Рівному. Вперше за час повномасштабного вторгнення на рівненському мототреці змагалися іноземці.
Знаєте, я вам чесно скажу, я таке перейшов в своєму житті. І сьогодні в мене така ейфорія, дякую нашим хлопцям ЗСУ.
Захистили титул. Сарненський «Маяк» другий рік поспіль виграє Кубок Рівненської області із футболу. Перша перемога. Рівненський «Верес» здобув першу перемогу у новому сезоні. Поки що лише в Кубку.
Це десь психологічно для нас важливо сьогодні було перемогти якісного суперника.
Міжнародний спідвей. У Рівному вперше за час повномасштабного вторгнення відбулися змагання зі спідвею за участю гонщиків із-за кордону. На рівненський мототрек завітали естонці, один навіть заїхав на подіум. Потішив місцеву публіку виступом і легендарний Андрій Карпов. Ексклюзивний матеріал із Кубку Рівного, який провели до 65-річчя місцевого спідвею. У матеріалі далі. Міжнародна гонка на День Незалежності на мототреці провели Кубок Рівного з нагоди 65-річчя місцевого спідвею. Розпочалося усе з традиційного мотопробігу по гаревій доріжці. Спортсменів представили в доволі оригінальний спосіб, вивізши у кузові вантажівок. На доріжку вийшли 18 гонщиків. Двоє з них – представники Естонії – Сільвар Аві та Аугуст Латтік. Вони виступали у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 сантиметрів кубічних. Перший заїзд на 500-ках не задався. Владислав Дуда наїхав на стартову стрічку. Фальстарт і спортсмена не допущено до перезаїзду. У повторному старті впевнену перемогу здобув Андрій Карпов. Другим приїхав Михайло Щолка, от Назар Стасюк на фінальному колі допустив падіння. Йому тривалий час надавали допомогу. Згодом на своїх двох спідвеїст повернувся у закритий парк і продовжив виступи.
Спортсмен, але віримо, що зможе він ще показати.
Занесло дуже сильно. Не впорався з керуванням.
На 250-ках у першому заїзді перемогу здобув Макар Левішин. Гонщик програв старт Захару Лустюку, але зумів на передостанньому колі обійти суперника при виході із віражу і втримати перемогу.
Я програв старт, пробував перше коло атакувати по ширшому, але після кола зрозумів, що нема швидкості там, та вибрав ближче до лінії їхати та й <laughs> обігнав. Він вийшов ширше, я вийшов вище, зрізав круг і витолкнув його.
Ну, я вважаю, що я помилився тим, що я їхав посередині. Зараз доріжка така, що насипка посередині під бортами, тому потрібно ближче їхати під білою лінією. І на прямій більше тягуватись потрібно. Вже вийшло.
Загалом у кожному класі були лідери, які вели боротьбу між собою протягом усієї гонки. На п'ятсотках конкурували досвідчений Андрій Карпов та на 10 років молодший Роман Капустін. Останньому вдалося навіть забрати один заїзд у більш іменитого гонщика.
Ну, в першому заїзді я зробив для себе, можна сказати, посадку для старту. Викопав ямку та став нормально. Та уйшов зі старту, почав їхати добре. Ну, він почав їхати за мною. Вирвався зі старту та потім їхав та тримав його, щоб він мене не обігнав.
І Карпов, і Капустін у підсумку вийшли у фінальний заїзд. Інші два гонщики, які склали їм компанію, визначалися у заїзді останнього шансу. Свою можливість боявся втратити Володимир Зламан. В одному із заїздів спідвеїст неприємно влетів у борт. Попри падіння, гонщик зумів продовжити змагання. Володимир Зламан боровся до кінця, аби дістатися фіналу.
Все складається за мене дуже погано. Мене раз знесли, просто я їхав, в борта викинули. Раз мені під руль заїхали, просто знесло. І поки ще в мене один заїзд, ще є шанс на полуфінал. Якщо вийду в полуфінал, думаю, вийде все краще, я вийду на якусь, може, ступінь. Бо сьогодні поки що все йде дуже, не так, як хотілося б.
Своїм шансом Володимир Зламан скористався сповна. У підсумку на старт фінальної гонки у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних вийшли Андрій Карпов, Роман Капустін, Володимир Зламан та Владислав Дуда. Досвідчений Андрій Карпов зі старту вирвався уперед і нікому не дав себе обігнати. Капустін приїхав другим, Зламан третій, а Дуда фінальний заїзд не завершив, допустивши падіння.
На фінальний заїзд зробив те, що я хотів. І, знаєте, я вам чесно скажу, я таке перейшов в своєму житті. І сьогодні в мене така ейфорія, дякую нашим хлопцям ЗСУ, що є можливість показувати результати, ті, що хотілося добиватися їх просто. Ні? Дякуючи їм. Ні?
Ну, трохи розчарований після фінального заїзду, тому що проіграв Карпову. Ну, так досвідчений гонщик, але мені ще треба тренуватися чуть.
У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних боротьба тривала протягом усієї гонки між Макаром Левішиним та Захаром Лустюком. У підсумку Макар не віддав жодного заїзду, впевнено забравши перемогу.
Приємно задоволений, що прийшло дуже багато глядачів.
Добре підготували доріжку, хай на кінці вона вже трохи стала хужою, але все рівно не помішало для їзди, все було добре.
Срібло на 250-ках забрав Захар Лустюк, а третім став естонець Сільвер Аві. На 125-ках також вистачало конкуренції. Здебільшого вона відбувалася між Арсенієм Микульчиним із Червонограда та рівнянином Володимиром Скороходом. Попри дошкульне падіння, Арсеній Микульчин все ж зумів здобути перемогу. У фінальній гонці юнак залишив усіх конкурентів позаду. Другим став Володимир Скороход, а замкнув трійку Святослав Новак. Загалом на Кубку Рівного у кожному класі змагалося по 6 спідвеїстів.
Чому ми це робимо? Ми не хочемо, щоб забули про спідвей за ці роки, навіть у такий важкий час. Ми хочемо, щоб він був, щоб залишились ці гонщики, які є, і ми віримо в нашу перемогу. І ці гонщики досягнуть вищого класу. Я вам обіцяю.
Усі спідвеїсти, які змагалися у рамках Кубка Рівного, окремо відзначили атмосферу. Говорили, що вже й не пригадають, коли востаннє на мототреці було стільки глядачів, які постійно гнали уперед та додавали мотивації. Після змагань на рівненському мототреці, які відбулися 24 серпня, майже той самий склад гонщиків відправився у Червоноград на Кубок Шахтаря. Там змагалося 18 спортсменів у трьох класах – 125, 250 та 500 сантиметрів кубічних. Приїхали і двоє естонців. За підсумками змагань ось такі результати. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 сантиметрів кубічних третє місце у Владислава Ігнатьєва із Рівного. Друге місце посів також рівнянин Володимир Скороход, а першим, так само як і у Рівному, став Арсеній Микульчин із Червонограда. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна у 250 см кубічних третє місце посів рівнянин Захар Лустюк. Друге місце також у рівнянина Данка Гладковського, а переможцем, так само як і під час змагань на рівненському мототреці, став Макар Левішин. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних третє місце посів Володимир Зламан. Це для нього стало другою бронзою за 2 дні. А ось на другому місці опинився дещо несподівано Андрій Карпов, який програв золото рівнянину Роману Капустіну. Цікаво, що Карпов виграв усі заїзди, але поступився у фінальному. Капустін захопив лідерство від самого початку і зумів його втримати. Тобто у Червонограді все сталося з точністю навпаки до того, як було напередодні у Рівному. Спортсмени помінялися місцями. Вітаємо спідвеїстів!
Область проти району. На рівненському авангарді 24 серпня відбувся фінальний поєдинок Кубка Рівненської області із футболу. У головному матчі зійшлися діючий на той момент володар Кубка та чемпіон області Сарненський «Маяк» і віце-чемпіон вищої ліги Рівненського району команда «Сенсація» цьогорічного розіграшу Кубка ФК «Новожуків». Інтрига у матчі трималася до заключних хвилин. Більше про поєдинок у матеріалі далі. Сарненський «Маяк» поєдинок розпочав активніше. Уже на старті небезпечно зі стандарту пробивав Віктор Кір'ях, але у Максима Бицюка все було під контролем. На 11-й хвилині знову у центрі подій Віктор Кір'ях. Цього разу вийшло значно гірше. М'яч банально не ліг на ногу. Не приніс результату і удар Ільї Шевченка із «Маяка». Футболісти Новожукова вперше серйозно відповіли на 18-й хвилині. Удар Дмитра Ярмолюка прийшовся точно в руки Андрію Тимошицькому. Після стартової активності команди збавили темп, аби видати хорошу кінцівку першого тайму. Спершу Кір'ях змусив витягувати м'яч з-під стійки Максима Бицюка. Добивання від Ніколайчука вище воріт. Далі була масована та затяжна атака «Маяка». Оборонець Сергій Заєць з глибини віддав точний верховий пас на Ілью Шевченка. Той, уникнувши офсайдної пастки, пробив без шансів для голкіпера Новожукова. Під кінець першого тайму «Маяк» повів у рахунку. Могли сарненці завдавати ще болючішого удару перед перервою, але Дмитро Рудика, обігравшись із Віктором Кір'яхом, не влучив у ближній кут з лінії воротарського майданчика. Старт другої половини гри запам'ятався чималою кількістю конфліктів. Вгамував пристрасті Максим Фірсов жовтими картками. На 58-й хвилині Юрій Шуляк із «Маяка» наважився на удар метрів із 35. Максим Бицюк спокійно забрав цей постріл до рук. Ілля Ситницький у боротьбі із Сергієм Яцутою заробив небезпечний стандарт на куті штрафного майданчика «Маяка». Владислав Семенчук зробив навіс на ближню. Гравці «Маяка» не розібралися, хто за ким має дивитися, і Микола Бойко з 3 метрів вганяє м'яч у сітку воріт. Новожуків відіграється на 63-й хвилині матчу. 1-1. Не встиг Микола Бойко як слід порадіти, як через 5 хвилин заробляє другу жовту картку і залишає на 68-й хвилині Новожуків в меншості. «Маяк» створив дюжину небезпечних моментів, але забив у більшості лише на 75-й хвилині. Віктор Ніколайчук віддав на Сергія Близнюка, і той знову вивів «Маяк» уперед. 2-1. Той же ж Сергій Близнюк поставив крапку у матчі, забивши на останніх хвилинах основного часу, оформивши дубль. 3-1. Сарненський «Маяк» другий рік поспіль стає володарем Кубка Рівненської області.
Перша перемога у сезоні. Рівненський «Верес» розгромив у Києві першоліговий «Металіст» 19-25 у третьому попередньому етапі Кубка України. Для клубу із Рівного ця перемога стала першою офіційною у новому сезоні. Гостям вдалося швидко забити двічі. Спершу Дмитро Кльоц віддав хороший пас на Луана Кампоса, і новачок рівнян забив свій перший гол за народну команду. Через 2 хвилини харків'яни залишили без опіки Руслана Степанюка, і той метрів з 35 пробив без шансів для голкіпера суперника. Далі гра перейшла до воріт рівненського клубу. Кілька разів у першому таймі «Верес» рятував Богдан Когут, який вперше з'явився у складі народної команди у цьому сезоні. Початок другого тайму за господарями. Харків'яни створили достатньо моментів, аби забити бодай один м'яч, але у підсумку втретє забив «Верес». Передача з глибини, помилка оборонця і хороші індивідуальні дії у виконанні Миколи Гайдучика. 3-0. Далі гра заспокоїлася, відбулося чимало замін і за 2 хвилини до кінця матчу Владислав Шарай забив четвертий гол у ворота «Металіста» 19-25, встановивши остаточний рахунок матчу. Вітаємо «Верес» із виходом в 1/8 Кубка України.
Гра важлива, якщо дивитися через призму кубку і цієї перемоги в психологічному плані, тому ми налаштовувалися, бо ми не добрали свої очки в чемпіонаті. В трьох іграх ми взяли всього очко, хоча і складний графік був, менше з тим, ми розраховували на більше. Тому це десь психологічно для нас важливо сьогодні було перемогти якісного суперника.
Сьогодні всі голи – це наші помилки. По грі суперник не був сильніше за нас. Окрім моментів з голами, ми майже не дали Вересу нічого створити. Зараз зробимо аналіз матчу, уважно розберемо наші помилки у захисті та в інших частинах поля.
Ще один іноземець, рівненський «Верес», домовився із клубом турецької суперліги Адана Демірспором щодо трансферу камерунського вінгера Самуеля Нонго. Невдовзі Самуель Нонго прибуде до Рівного. Він може стати першим камерунським футболістом в історії рівненського «Вереса», повідомляється на офіційній сторінці народної команди. Нонго може зіграти на позиції вінгера на обох флангах атаки. Йому 20 років. За основу Адана Демірспор зіграв 3 матчі, увійшовши у топ-10 найшвидших футболістів турецької суперліги. Здебільшого виступав за Ю-19. Минулий сезон на правах оренди відіграв у чемпіонаті Хорватії за Славен. У складі хорватського клубу зіграв 17 матчів та забив один гол. Самуель Нонго також викликався до юнацьких та молодіжних збірних Камеруну Ю-17, Ю-20 та Ю-23. Учасник чемпіонату світу 2019 серед гравців віком до 17 років, де зіграв в усіх трьох матчах групового етапу.
Втратили перемогу. Молодіжка рівненського «Вереса» зіграла першу виїзну гру цього сезону. Хлопці Станіслава Упілкова навідалися до «Колоса» у Ковалівку. Господарі були гострішими у першій половині гри, активно розпочали і після перерви. Але гол забили рівняни. Дмитро Годя прострілив на дальню, де перебував Орест Лепський. Це третій гол для гравця у четвертому матчі. Опісля рівняни мали ще нагоди, втім їх не реалізували. «Колос» гру врятував на 89-й хвилині, вибігши у швидку атаку. Відтак 1-1. Для «Вереса» це третя нічия за 4 матчі. Також у команди на рахунку одна перемога. Нам сьогодні не вдалося втримати переможний результат. Втратили концентрацію наприкінці гри і нас одразу впіймали на перехідній фазі. Команда не встигла перелаштуватися під час повернення з атаки в оборону і отримали зовсім непотрібний гол у свої ворота. Хто винен? Вся команда. І я теж. Бо за мить до пропущеного голу ми обговорювали зміну позиції Володимира Паращука і Павла Багрія. Бо у Паращука почали судомити ноги. Опорна зона провалилася, і так, воротар теж повинен був виходити на цей м'яч, бо передача йшла від воріт. Андрій Кусий свого гравця загубив. Як я вже казав, нас спіймали на перехідній фазі. Найкраще було не дати голкіперу суперника так швидко ввести м'яч в гру, вдатися до тактичного фолу, наприклад, сказав старший тренер Вереса Ю-19 Станіслав Упілков при службі народного клубу. Передсезонний турнір. У Рівному відбувся передсезонний турнір «Кубок нескорених із футзалу». У першому матчі рівненський «Кардинал» зійшовся із командою з Харкова. Стартували з перемоги. Розпочався передсезонний футзальний турнір «Кубок нескорених». Матчі групи А проходять в Рівному з 22 по 24 серпня. У поєдинку відкритті господарі рівненський «Кардинал» зійшовся із МСК «Харків». Хлопці Євгена Ланка розпочали активніше, підсумувавши стартовий штурм голом у виконанні Михайла Волянюка. Під завісу тайму господарі закріпили результат, забивши ще один м'яч. Любомир Парфенюк взяв на себе ініціативу і точно пробив у кут воріт. У другому таймі забитих м'ячів глядачі не побачили. Харків'яни намагалися відігратися, часто використовували гру на п'ятого, але досягнути свого не змогли. Надійно у воротах відіграв Дмитро Дяченко. Відзначив гру рівненського голкіпера і тренер гостей Станіслав Гончаренко. Сказав, що його команда створила чимало нагод, але всі безуспішні.
Ви ж бачили, скільки ми не забили. Але я завжди казав, найсаме несправедливіше те, що рахунок на табло. Все це інсинуації, можна розповідати і мені тут казки розмовляти, хтось з тої сторони прийде, якийсь анекдот розкаже. Ні.
На табло – це відповідь на все, що ми сьогодні маємо.
Попри перемогу у першому матчі Кубку нескорених, головний тренер «Кардиналу» грою залишився незадоволений.
Чомусь у декількох гравців таке якесь надмірне хвилювання, хоча це ж не офіційна екстраліга стартувала. Тому дуже прикро, що ті речі, про які ми говорили, і я не скажу, що там Харків якось нас здивував, але наші неправильні дії призводили до безліч помилок.
Загалом у Кубку нескорених участь бере 12 команд. Їх поділили на три групи. Група А, де грає «Кардинал», змагається у Рівному. Місцевій команді на цьому етапі залишилося ще зіграти проти Львівської «Енергії» та Дніпровського «Атлетік Футзал». У наступний етап Кубка виходить по дві кращі команди з кожної групи. Після стартової перемоги кардиналівці у двох наступних матчах зазнали поразки. Спершу дісталося 1-4 від Львівської «Енергії». За «Кардинал» у тому матчі забив Микита Козлюк. А опісля команда поступилася 0-3 Дніпровському «Атлетік Футзал». У підсумку із нашої групи проходять далі «Енергія» та «Атлетік Футзал». Вони боротимуться за золотий кубок. «Кардинал» також має шанс, адже вони фінішували третіми. А згідно з регламентом далі йдуть також дві треті команди із кращими показниками.
Дійсно, хотілося кращого результату, тому що ми грали в себе вдома і нас приходили, підтримували наші вболівальники, фанати. І, звісно, хотілося результату і подарувати позитивні емоції. Але якщо, знаєте, десь так глибше розібратися, то мені було важливо, наскільки хлопці тактично будуть сприймати ті напрацювання і вимоги, які ми ставимо на цей сезон. От, десь в якихось епізодах виходило, в якихось моментах, скажімо, відверто, не виходило. Треба розуміти, що у нас на цей турнір було задіяно багато молоді, хлопців, які з другої команди, навіть хлопці, які з Ю-17, і вони нервували.
Хороший досвід. ФК «Молодіжне» із Дубенщини представляв Рівненщину на чемпіонаті України з пляжного футболу. Колектив там опинився не випадково, а як чемпіон області з пляжного футболу. ФК «Молодіжне» зазнав трьох поразок, поступилися ФК «Запоріжжя», ФК «Артур М'юзік» із Києва та ФК «Вибір» із міста Дніпро. У підсумку колектив не пробився у півфінал. Варто додати, що «Молодіжне» потрапив у доволі складну групу, адже у підсумку «Артур М'юзік» та «Вибір» між собою розіграли чемпіонство. Сильнішими стали гравці київського «Артур М'юзік». Тим не менш, для команди із Дубенщини цей чемпіонат став хорошим досвідом.
Сильні України. У Рівному відбулися всеукраїнські змагання ветеранів. У заключному етапі другого всеукраїнського туру взяли участь 200 спортсменів з 17 регіонів України. Це переважно ветерани, однак свої сили демонстрували і діючі військовослужбовці. Організатори Федерація стронгмену України наголосила, що це рекордна кількість учасників. Змагалися в чотирьох дисциплінах – жимі лежачи, аеробайку, веслуванні на тренажері та ривку гирі. Серед тих, хто боровся за нагороди, були і ветерани з Рівненщини. Варто додати, що «Сильні України» – це комплексні всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту для наших захисників і захисниць. Більшість зі спортсменів мають травми різної складності внаслідок поранень. Головним суддею змагань є чемпіон світу зі стронгмену, почесний президент Федерації стронгмену України, народний депутат Василь Вірастюк. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!